Сльози, молитва та хвилина мовчання. В Обертинській громаді вшанували пам'ять шести воїнів, які віддали життя за свободу України. Родинам героїв посмертно вручили медалі за заслуги перед Прикарпаттям та пом'янули полеглих спільною молитвою. Отримала відзнаку і сестра загиблого воїна Михайла Кулика Галина Герелюк. Він став на захист країни у травні дві тисячі двадцять четвертого, а в липні цього ж року загинув. Жінка каже, ця нагорода для їхньої сім'ї безцінна пам'ять.
Першого числа, першого серпня мені від селищної ради, бо я так зрозуміла, що він сповіщення написав на мене, і першого серпня мені прийшло сповіщення. Хоча я боялася, бо він вже пройшов тих десять днів, він мене попередив, що десять днів його не буде з ним зв'язку, що це. І ви розумієте, коли пройшло десять днів, ну одинадцятий день, дванадцятий день, я боялася брати телефон, у мене якесь таке було відчуття. Потім все ж таки я почала телефонувати, але телефон так по сьогоднішній день і не відповів. Це для нас відзнака дуже велика є, тому що це пам'ять про нього є, це як, як він пішов заради нас захищати.
Радник очільниці Прикарпаття Володимир Веркалець наголошує, важливо піклуватися про родини загиблих і пам'ятати їхніх близьких.
Наша основна задача як обласної влади, так і місцевої влади зробити так, щоб кожна родина відчувала нашу підтримку, відчувала нашу повагу, увагу. І з цією метою ми об'їжджаємо всі територіальні громади, зустрічаємося з родинами загиблими, спілкуємося, запрошуємо всі дотичні управління, департаменти, центральні центри комплектації, пенсійний фонд для того, щоб ми почули ті проблеми, які є, що можливо вирішити на місці, ми вирішуємо на місці. Якщо є якісь запитання, значить такі, які ми не можемо вирішити на місці, забираємо з собою протягом якогось періоду, комунікуємо з родинами і стараємося дати їм відповідь на все те, що їх болить.
Також представники обласної військової адміністрації та територіального центру комплектування провели консультації щодо соціальних пільг, медичного забезпечення та психологічної підтримки родинам полеглих героїв. Голова Обертинської громади Віктор Хамут переконаний, така зустріч і надана інформація стануть корисними для сімей полеглих.
Проінформована людина – це вже є половина того успіху, який. Оця зараз зустріч дає можливість ще раз їм почути, що може, що може робитися за рахунок бюджету обласного, що ми з місцевого бюджету, а що з державного бюджету. Я думаю, що після такої зустрічі, ну, повинні бути якісь плюси для тих людей, які сьогодні присутні.
Тимчасово виконуюча обов'язки групи керівника групи Ц В С Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Вікторія Фелизюк зізнається, проблем сьогодні чимало, але вони роблять усе можливе для їх вирішення.
Багато проблем є на сьогоднішній момент, насправді багато проблем. Проблеми пов'язані з невиплатами, Проблеми пов'язані з елементарним тим, що частини невчасно присилають потрібні документи для виплати. Ми звертаємося, ми даємо повторні запити, ми просимо, ми в індивідуальному порядку набираємо не тільки офіційними телеграмами, ми а пробуємо і якимись людськими факторами вплинути.
Родинам полеглих також детально представили обласні ініціативи, зокрема проєкт «Турбота про родину героя», яка передбачає комплексну підтримку сімей. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».